Говоримо про реакцію світу на підсумки виборів в Росії. Як ви знаєте, Путін здобув перемогу на президентських виборів. Він набрав 87% голосів. Три його опоненти отримали менше як 5%, а частка недійсних бюлетенів становила лише 1,2%. Якщо офіційно ЦВК підтвердить голоси за Путіна, то ця цифра стане його рекордом. Найвищий результат був у Путіна в 2018 році, а він складав 76%. Таким чином, Путін править вже 24-й рік. Найдовше при владі перебував диктатор Йосип Сталін 29 років, а також Леонід Брежнєв керував країною 19 років. Президент України Володимир Зеленський назвав російські вибори президента черговою імітацією. За словами Зеленського, усі в світі розуміють, що Путін, як це вже було в історії, просто захворів на владу і робить все, щоб правити довічно. Речник Ради нацбезпеки Білого дому в неділі ввечері різко висловив, що в Росії немає вільних там чи чесних виборів з огляду на те, що Путін ув'язнив політичних опонентів і не дозволив іншим кандидатам балотуватися проти нього, так повідомляє видання Реутс. Глава Європейської ради Шарль Мішель ще 15 березня привітав Володимира Путіна з переконливою перемогою на вибори. За словами європейського політика, президентські вибори в Росії – це вибори без опозиції, без свободи та без вибору. Міністр закордонних справ Латвії заявив, що так звані вибори в Росії позбавлені будь-якої демократичної легітимності і втратили своє призначення. Міністр закордонних справ Литви назвав вибори в Росії імітацією. Міністерство закордонних справ Німеччини заявило, що псевдовибори в Росії не є вільними, не є чесними та й результат нікого не здивує. Правління Путіна є авторитарним, він спирається на цензуру, репресію та насильство. Вибори на окупованих територіях України є недійсними та є ще одним порушенням міжнародного права, так наголосили в Міністерстві Німеччини. МЗС Чехії заявило, що вибори в Росії не відбувалися прозоро і демократично, а ще вони проходили під час загарбницької війни проти України. Крім того, деяких кандидатів у президенти, особливо тих, хто був проти війни України, відсторонили від балотування. Росіяни не мали доступу до незалежної інформації, а також не мали можливості обирати кандидатів-опозиціонерів. У РФ вчергове не допустили місію спостерігачів ОБСЄ. Тому МЗС Чехії наголосило, що Росія організувала голосування на тимчасово окупованих територіях України. Чеська Республіка не визнає Проведення цього нелегітимного виборчого фарсу на Автономній Республіці Крим, місті Севастополі та Донецькій, Луганській, Запорізьких та частинах Херсонських областей. Окупація значних територій є порушенням незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України відповідно до статуту ООН та принципів міжнародного права, так наголошують у заяві МЗС Чехії. За словами міністра закордонних справ Великої Британії, на окупованих територіях України незаконно провели так звані вибори президента РФ, де виборці не мали вибору і не було незалежного моніторингу ОБСЄ. За його словами, вільні та чесні вибори так не виглядають. Що стосується Великої Британії, міністр оборони заявив, що Путін вкрав чергові вибори в країні, але Україну він не вкраде. За його словами, Велика Британія працюватиме із союзниками, щоб зупинити це шляхом збільшення колективної підтримки України. У польському зовнішньополітичному відомстві зазначили, що так звані президентські вибори в Росії відбувалися в умовах найжорсткіших репресій проти населення і про якийсь там демократичний вибір навіть і не йдеться. МЗС Польщі також зазначає, що з початком війни в Україні російська влада посилила репресії проти опозиції, звичайних громадян, які критикують владу, і незалежні ЗМІ. І ці вибори не можуть вважатися ані вільними, ані чесними, так є йдеться в заяві МЗС Польщі. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.